Вітаю, друзі! З вами Олександр Івахов. Новини з Полтавщини. Наразі закупівля солі. Це черговий яскравий приклад корупції в місті Полтава. Полтава завершила закупівлю протиожеледних матеріалів, яку міська рада оголосила наприкінці жовтня. Ну, мабуть, коли йде сезон і ціни в топі, Полтава може закупити ще дорожче. І що тут пишеться? Що аукціон відбувся, зайшли лише два учасники, вже два, вже трохи плюс. Як то кажуть, майже прозоро на прозоро. Але чомусь місто Полтава закупило на сорок відсотків дорожче, ніж місто Львів. І на двадцять два відсотки дорожче, ніж місто Харків. Чому так? Тому що господари від Богу. Або, скоріш за все, корупція. За квотно корумпованим розподілом її кришує так званий Бражник Юрій. Цікаво, коли вже до Юрія Бражника дійдуть правоохоронні органи? Ось така собі історія. Чекаємо.